двісті сімдесят дві медалі завоювали минулого сезону представники спортивної радіопеленгації Сумщини. Із них двадцять п'ять нагород на міжнародній арені. Серед найкращих – бронзові медалі чемпіонату світу, який відбувся у Казахстані, та золото європейської першості, що тривала у Болгарії. Це дало змогу сумчанам у категорії юнаки посісти перше місце в державі, а в загальнокомандному заліку стати другими. Такий урожай нагород наші спортсмени здобувають чи не вперше. Детальніше у сюжеті Сергія Кузьменка.
Звісно, що такі результати даються нелегко, і багато наших спортсменів йшли до цього три, чотири, а дехто й п'ять років.
Они полюбили этот вид спорта, у них большое желание, они много тренируются, у нас шесть раз в неделю тренировки, по три часа, бывает и больше, когда тренировки уже перед соревнованиями, которые в лесу, бывает и больше. Ну, вот стремление, стремление детей, и добились, добиваемся таких результатов.
Отже, минулий сезон наші пеленгатори завершили на мажорній ноті і відразу почали підготовку до наступного змагального року. Задачі ставлять, як завжди, максимальні.
Подготовиться так, отобраться и занять место, ну, как бы, главное вы, стараться выиграть на, на чемпионате Европы.
Валерія вже четвертий рік займається спортивною радіопеленгацією та орієнтуванням. Під керівництвом досвідченого тренера і спортсмена Максима Редьки дівчина вже стала дворазовою чемпіонкою Європи.
Для меня радиопеленгация, наверное, стала как часть жизни. Вот, честно, школа и сразу на тренировку — это увлекательно, это приносит новые знакомства. Мы видим страну не только свою, но и другие страны. Как бы это очень втягивает и есть смыслом жизни для меня.
Перемог, як відомо, забагато не буває, тож Валерія мріє про нові тріумфальні п'єдестали.
На данном этапе жизни, наверное, мечтаю попасть на чемпионат Европы и все-таки стать призером и чемпионкой даже.
Початок нового сезону не за горами. Вже з середини березня стартують перші збори і чемпіонат України на Закарпатті. А у червні на сумчан чекає чемпіонат Європи серед юнаків, який відбудеться у Польщі, та аналогічна першість серед дорослих у Чехії. Сергій Кузьменко, Сергій Лазаренко. На часі спорт.